Все почалося близько п'ятої ранку, коли Запоріжжя атакували КАБами. Мене не було в цей момент у будинку, проте тут залишалася моя мама. Коли відбуваються повітряні тривоги, ми з мамою постійно на зв'язку. Тож я вже знала, що відбувається у нас на районі. Мама телефонувала, казала, що вибило вікна, пошкодило двері. І як тільки вранці спала повітряна тривога, я приїхала на місце. Через ударну хвилю деформувало та заблокувало двері, тож мама не могла вийти самостійно з будинку. Я дзвонила ДСНСникам та залишала повідомлення про те, що у будинку заблокована жінка, тож їй надала допомогу ще до мого приїзду та витягала її через вікно. У будинку пошкоджено кілька вікон, я б сказала, більшість з вікон, які ми маємо. Дуже сильно пошкоджені двері, вони тепер не функціонують. Також у нас пошкоджена стеля у ванній кімнаті, дах та гараж. Вночі загубився наш кіт, він вийшов на вулицю ще до початку атаки, проте ми так і не могли його знайти навіть вранці, коли я вже приїхала, його ніде не було. Він не повернувся вночі, ми дуже за нього переймались, проте буквально ось п'ять хвилин назад ми почули характерне нявчання, ми почули, як шкереберть йде корм у мисці, тож він повернувся на стресі, голодний, але головне живий та неушкоджений. Це вікно ми поставили кілька місяців тому, які замість тих, які були пошкоджені внаслідок попередніх атак. Вони прослугували нам недовго, тож тепер ми маємо такий вигляд і знову доведеться їх замінювати. Це е, приходила компенсація по єВідновленню, бо теж в нас внаслідок попередніх атак були пошкоджені вікна, щось тільки скло вибило, щось було пошкоджено разом з рамами. І тепер нам доведеться всі нові старі вікна, скоріш за все, теж або спочатку забивати та згодом ставити нові. У єВідновлення є певні нюанси, які потрібно також усвідомлювати. Та якщо пошкоджень було декілька, то спочатку має прийти перший транш, та увесь план робіт, який задекларований, він має бути виконаний у повному обсязі. Або ці гроші повернуться на рахунок. Тож потім приходить комісія, фіксує усі ремонтні роботи, заповнює відповідну форму. Все в нас добре, ми можемо очікувати на другий транш. Проте це є дійсно великою проблемою у, на тих ділянках, на яких часто відбуваються прильоти та часто пошкоджуються одні й ті самі будинки. Бо е, наразі ми не можемо отримати транш навіть за попередні пошкодження, які, звісно, були відмінні від цих, які ми бачимо зараз. Е, і яким чином це все буде відбуватися, зважаючи на те, що в нас є невиплачені нам попередні транші, коли прийде цей, і коли ми зможемо відновити принаймні трошки свій будинок, ми не знаємо.